Читай та слухай українською. Дихання осені. Твір опис. Непомітно промайнуло безтурботне спекотне літо, і вересень став повноправним господарем в лісах, полях, на річках і озерах. Рано вранці вже дуже холодно, а вдень сонечко ще пригріває, нагадуючи про літо. Відпочивають після тривалої важкої роботи поля. Віддали господарям свій щедрий урожай сади. У всьому відчувається холодне дихання осені. Сіре небо все частіше затягують хмари і накрапує дрібний докучливий дощ. Немов про щось задумавшись, стоїть сумний і мовчазний ліс. Незабаром дерева позбудуться свого пишного вбрання і відкриють свої гілки холодним дощам і завірюхам. Поволі кружляється в повітрі кленовий листок. Старий дуб сумно поскрипує на галявині, неначе задумався перед тривалим зимовим сном. Біля покритого мохом трухлявого пенька вишикувалися в ряд стрункі опеньки. Тут їх видимо-невидимо, і всі так і просяться в корзину. Трава пожовкла і нахилилася до землі, тільки маленькі блідо-червоні зірочки вересу радують око. Високо в небі роблять прощальний круг зграї журавлів. Вони летять на південь і сумно курликають, нагадуючи востаннє, що прийшла осінь. У таку хвилину до нас в душу заглядає світла печаль, і ми сумуємо і думаємо про сенс життя і своє призначення на цій дивовижній землі. Неймовірних вам подорожей!